The Morg Studio Production презентує.
Виживання в нових умовах. Через кілька тижнів після того, як група оселилася на фермі, ситуація стала більш складною. Небезпеки стали реальністю. Коли сніг знову покрив територію, Майкл почув глухий стук у ворота. Звуки були настільки дивними і неприродними, що одразу викликали тривогу. Елі, Лара і Мартін, почувши стукіт, активували систему сигналізації, яку вони налаштували раніше. Замість того, щоб просто відкривати двері і перевіряти, вони вирішили бути обережними. Спостерігаючи через вікна, вони побачили кілька фігур, що швидко зникли у темряві. Ранковий огляд підтвердив, що це був лише перший знак потенційної загрози. Майкл організував обхід території і виявив сліди, які вели до сусіднього поселення. Це свідчило про те, що навколо могли бути інші виживші, які також намагаються знайти безпеку і ресурси. Група вирішила вжити додаткових заходів для забезпечення безпеки. Вони укріпили ворота, перевірили всі можливі входи та виходи і додатково налаштували системи сигналізації. Пошуки припасів. Оскільки запаси на фермі почали закінчуватися, група вирушила в місто в пошуках необхідних ресурсів. Місто, яке колись було жвавим, тепер виглядало як сцена з фільму жахів: порожні вулиці, зруйновані будівлі і автомобілі, що іржавіли на узбіччях. По дорозі до міста вони натрапили на кілька покинутих складів. Кожен з них був розграбований до них, але виявили кілька важливих предметів, які могли стати корисними для їхнього виживання. На складах вони знайшли старі інструменти, консерви та предмети домашнього вжитку, які могли б бути корисними для відновлення ферми. Проте їхня місія виявилася небезпечною. В одному з магазинів, що колись торгував продуктами харчування, вони натрапили на ознаки боротьби – порвані упаковки і розкидані залишки їжі. Це означало, що хтось інший вже побував тут і, ймовірно, може повернутися. Під час огляду одного з складів група натрапила на ворожу команду виживших. Ворожі виживші виявилися агресивними і безжальними. Ситуація швидко переросла в сутичку. Група Майкла втратила частину своїх припасів і зазнала значних втрат, що змусило їх повернутися на ферму з серйозними ранами і розбитим транспортом. Конфлікти всередині. За початком другого місяця життя на фермі напруження всередині групи стало очевидним. Розподіл ресурсів став джерелом постійних суперечок. Елі і Мартін, які займалися організацією і технічним обслуговуванням, мали різні погляди на те, як краще використовувати обмежені ресурси.
Лара, з іншого боку, намагалася підтримувати медичний стан команди, що також додавало додаткових навантажень. Вона стикається з труднощами у забезпеченні всіх медичних потреб і намагається знайти способи вирішувати проблеми, що постають перед нею. Зростаючі конфлікти призводили до напруженості і нерозуміння серед членів групи. Рішення про те, як розподілити ресурси та як реагувати на зовнішні загрози, ставали предметом постійних обговорень і сварок. Це створювало ще більший тиск на всіх, особливо в умовах постійної небезпеки і стресу.